Якось пригадую, один проповідник розповідав, як він в аеропорту зустрічав делегацію з однієї з церков, і вони не знали один одного в лице, але він дуже сильно так хвалився, що він впізнав цих віруючих людей по тому, що сестри були в хустинках. І ви знаєте, я так слухав оце все, і в мене виникло запитання, а як би взнали вас, брати, що ви є християни, якщо б з вами не було ваших сестер в хустинках? І ось, задаючи це питання братам з тих строгих, так званих строгих церков, вони так дуже часто себе позиціонують. І я задаю запитання і на неї не маю відповіді. Якщо вашу віру спізнають по хустинках на головах ваших сестер, то як впізнають вашу віру по вас, дорогі наші брати? По чому можна взнати в аеропорту вашу віру? І моя тема сьогоднішня буде пов'язана зі строгими церквами, з церквами там, де є прийнято обов'язкове омиття ніг і обов'язкова сповідь перед служителями. І ось недавно я дізнався про те, що на раді служителів, єпископів, в них було прийнято рішення більше не тиснути на сестер, які люблять собі зробити макіяж, які люблять собі там намалювати губи, там, ну і інші ті от атрибути, які постійно були темою багатьох проповідей. І зараз вони вирішили не тиснути на, на таких сестер, і вони вирішили не тиснути на братів, які не хочуть постійно ходити там в сорочках з застібнутими верхніми гудзиками. І вони вирішили про це не говорити по причині того, що бояться відтоку молоді і інших християн до харизматичних церков.
І так насправді <clears throat> вони прийняли рішення про те, щоб хоча б приходили на зібрання в більш-менш пристойному вигляді. Ну, ви знаєте, причиною послужило навіть не, не послаблення в плані того, що буде відток до харизматичних церков, це є так офіційна така сторона того питання, а насправді причиною є те, що е, в, в тому всьому є замішані е, молодь, е, яка є там е, дуже близькою до е, іменно тої верхівки служителів, єпископів, е, пастирів і так далі. Но е, уявіть собі, що якщо, наприклад, віруюча молода сестра е, привикла ходити в спортзал, а в спортзал, звісно, що ходять в, в тих е, спортивних колготках, там, там, ну, вони там називаються легінси чи як. І, і брати там також ходять у відповідному одязі, вони просто фізично вони відказуються від того, щоб ходити в спортзал в довгих спідницях, розумієте, і з покритою головою там, наприклад. І тут навіть не є питання того, що страшно, щоб пішли до харизматів, а питання того, що, наприклад, внучка єпископа, ну, вона відмовляється від того, щоб геть не ходити в спортзал, щоб відмовитися від Інстаграм і так далі. І для того, щоб просто не ганьбитись там перед очами людей, вони вирішили отак послабити оце все, оті всі свої строгі правила. І та нібито строга церква ще зовсім недавно, вона вже так насправді перестала бути такою строгою. І тут, звичайно, що служителі просто думають самі про себе, щоб просто не виглядати якось так, щоб не впасти в грязь лицем, бо як то буде виглядати, що, наприклад, внучка єпископа пішла до харизматів. От. І, і діло в тому, що молодь зовсім не відмовляється від того, щоб геть залишити віру в Бога. Молодь не відмовляється від того, щоб просто покинути геть церкву. Молодь просто відмовляється від того, щоб слухатись і виконувати оті всі строгі правила, які є прийняті от в оцих строгих церквах Воронаєвського в основному напрямку.
І хочу так сказати, ви знаєте, оті брати старші, ті служителі, вони так насправді самі себе покарали тим всім, тому що вони всі дуже добре пам'ятають, як ще зовсім недавно вони були співучасниками того, що вилучали з церков за радіо вдома. Так, так, так було. І вилучали за телевізор вдома. І, і тут навіть не йде мова про телевізор, який там купили собі там віруючі, а, наприклад, є сім'я, де жінка віруюча, а чоловік невіруючий. І ось чоловік невіруючий приніс до хати телевізор, ну то, що було там вісімдесяті роки, там дев'яності, і церква зібралася, і то залежить від того, який був пастир, то в одній церкві, в добрішій, так скажемо, в добрішій просто ту сестру, яка зовсім того телевізору до хати не тягнула, а тягнув її невіруючий чоловік. І от ту сестру могли в добрішій церкві могли поставити на замітку. В дуже добрій церкві могли просто там покивати пальцем там і так далі, бо ти, сестра, мало молилась за чоловіка, бо ти мало постилась, треба було більше поститись і так далі. А ось в таких дуже строгих церквах, які серед них вважаються супердуховними, просто брали і вилучали. Навіть якщо та сестра була не винувата. Бо тому що вину покладали на неї, що мало постилась, мало молилась і так далі. І ось тепер в мене питання от до тих єпископів сивочолих, таких стареньких. От ви вилучали колись за радіо вдома, ви вилучали за телевізор вдома. Скажіть мені, ви зараз носите і радіо, і телевізор в своїй кишені у вигляді ваших телефонів. Ви самі себе вилучити з церкви не хочете тепер? Е, вам не заважає, що у вас в кишені є і телевізор, і радіо, і багато-багато чого іншого? Це зовсім вас не хвилює. Але ж ви повинні згадати, і я вам не дам про то забути, що ви знищили дуже багато віруючих людей саме от за такі речі, розумієте? Ви колись вилучали і за радіо, і за телевізор, а тепер ви оце радіо і оцей телевізор самі носите у власній кишені. Скажіть мені, дорогі служителі високого ранга, Високодуховні ви наші. Ви не хотіли покаятися перед тими людьми, яких ви знищили колись? Ви не хотіли покаятись перед тими християнами, які пішли з церкви, тому що ви їх вигнали за радіо, за телевізор, а тепер ви самі носите оце все в своїй кишені. Скажіть, ви себе не відчуваєте зовсім лицемірами? Вас взагалі зовсім совість не мучить от за те все, що ви зробили? Ви розумієте, воно дуже сильно е, контрастує е, оце все, якщо згадати, порівняти, подивитися, то є дуже сильний контраст, і контраст такого, е, такого, ви знаєте, ультралицемірства, бо тому що е, люди просто вирішили все спустити на тормозах і про все забути. Ну, бо ж ви розумієте, єпископ свою внучку, яка ходить в колготках по місті в спортзал, там, наприклад, він же не буде її вилучати з церкви, розумієте, за її зовнішній непристойний вигляд. Пастор церкви, він не буде, наприклад, вилучати власну жінку з церкви за те, що вона ходить в штанах наперекір їхньому вченню церковному, розумієте? І ось вони вирішили просто так в закритому своєму тому колі просто-напросто більше нікого за це не гнобити. І, ну, я вам скажу, що е, з одного боку е, подивитися, воно виглядає начебто, що брати так якби подобрішали, а з іншого боку вони зовсім не подобрішали, вони просто-напросто е, думають виключно про себе самих, щоб не виглядати якось негарно в очах інших людей, розумієте, що от люди втікають там десь до інших церков. І як буде, наприклад, дивитися той самий єпископ в очі церкви, коли його внучка піде до харизматів, розумієте? Він же ж жити з тим не зможе, він же ж не зможе просто виходити, проповідувати, йому що треба якось потім пояснити. От, і от вони вирішили піти на такі мега-послаблення. І ось я пригадую якось в дев'яностих роках, коли я увірував, я був на зібраннях одної такої церкви строгої, так як вони себе люблять називати. І там був такий проповідник у Львові, Його звали Богдан, він вроді був дияконом, пастором церкви їхньої тоді був брат на ім'я Павло. І ось цей Богдан то був ярий противник еміграції в С Ш А. Він там, як виходив за кафедру, таке враження, що він би розніс все, що можна, тільки щоб люди віруючі не виїжджали в Америку. І ось якось проходить короткий період часу, ви розумієте, Богдан потихеньку взяв і емігрував до Америки. Вислав звітом фотографію до церкви з великим-великим привітом звітам. <laughs> Розумієте? І оце таке лицемірство, то є, ви знаєте, такої боротьби непонятно з чим. Вони просто самі себе в тому всьому якби загнали в такий тупік, бо тому що борешся з одним, потім сам в то приймаєш, нібито ти противник, але противник не до кінця, розумієте, оце таке якесь, якась, якась така двоєдушність. Пригадую, зовсім недавно один пастор такої церкви, де ми відвідували зібрання, церква з омиттям ніг, в них є сповідь. Ми, ну, як домашня церква, відвідували оті зібрання, і пастор тої церкви дуже настоював, щоб ми прийняли членство. Ну, ви знаєте, я йому зразу сказав на самому початку, що ми є домашня церква і е, ми членами не будемо в нього офіційно, тому що е, разом з членством церкви нам прийдеться прийняти все їхнє вчення і весь, все оце е, іменно навантаження переконань і церковних правил, які в них є. І він так наголошував, але ми є строга церква, і ніби строгість церкви, то якась є, ну, ну, якась така супердуховність, або що там, хоча <laughs> в Біблії зовсім нема такого слова «строга церква». І ось я би хотів сказати отим всім служителям строгих церков, дорогі брати, от візьміть і просто подивіться уважно на те, що ви робите, на те, що ви зробили, і що у вас відбувається. Ви багато людей засудили в свій час, і ви не покаялись, і ті люди донині десь там, можливо, страдають.
І ви прикриваєте все, що відбувається у вас зараз, хочете то, то все так сховати, але ви не сховаєтесь перед Господом Богом, і тому раджу вам, е, поки не пізно, прочитати те, що є написано в Римлян, другому розділі, третій вірш, щоб осудження не впало е, на вас, Боже осудження. Просто-напросто згадайте, що ви зробили дуже багато шкоди і дуже багато ви вилучили людей за те, що ви зараз просто толеруєте. Оце все, я, оце все, що я хотів сказати на сьогодні про строї церкви. А стосовно зовнішнього вигляду, ви знаєте, ви повдівали своїх е, жінок в хустки, от, але самі ви, ну, нічим ви не відрізняєтеся від інших чоловіків в тому світі. І хочу сказати, що аміші, з яких так дуже сильно сміються, вони е, чесніші є, ви знаєте, бо тому що аміші в тому плані зовнішнього вигляду, вони, вони є чесніші, тому що їх можна спізнати здалека, і їхніх жінок, і їхніх чоловіків. А ви просто-напросто зробили в своїй церкві правила для багатьох, але не для себе, для служителів. Ви для себе, для служителів дуже багато маєте поблажок і самі не дотримуєтесь того, що собі попридумували.